Всім привіт! Я Ася, рада вітати вас на своєму каналі. А якщо ти розумієш, що не живеш своє життя, а якщо ти розумієш, що ти його проживаєш на автоматі, і що ти просто функціонуєш, да, тобто робиш якісь справи, не замислюючи загалом, де, що і як, а якщо ти розумієш, що ти а, знаходишся в максимальній апатії, не розумієш, що ти хочеш, як ти хочеш, і ніби проживаєш своє життя по чужому сценарію. А сьогодні поговоримо про те, як повернути собі головну роль в своєму житті, як перестати виконувати е, якусь таку е, роль другого плану і нарешті перейти до головної ролі. Перше, з чого я хочу почати, це з причин, да, чому ми втрачаємо головну роль і починаємо проживати як персонажі другого плану. І перша причина – це, звісно, тому що ми намагаємось, да, слідувати чужим очікуванням, робити все так, щоб сподобатись іншій людині, підстраюватись під іншу людину, робити те, що вона хоче. Да? Тобто ми відкидаємо свої власні бажання, себе як особистість і намагаємось бути зручними, не помилятись, не виділятись, да, так, щоб, ну, якби суспільство, да, або наше оточення, щоб їм було комфортно з нами, щоб вони з нами спілкувалися, не знаю, товаришували і так далі. У цей момент ми починаємо проживати не своє життя і починаємо відігравати чужу роль. Тому що, ну, логічно, якщо ти не робиш те, що ти хочеш, якщо ти не висловлюєш свою власну думку, свої бажання, то поступово ти, ну, стаєш якоюсь вимишленим персонажем, да, якого навіть не існує. І це трагедія не тільки як для самого себе, але й для оточення, для суспільства, тому що, е, якби, да, те, що ми зручні для інших, насправді це погано не тільки навіть нам, але й нашому оточенню, тому що вони не знають нас справжніх, і вони спілкуються з, ну, якби, да, з неіснуючою людиною. І поступово, будь, будь це що, стосунки чи якась дружба, вона руйнується із-за того, що одна людина не може бути собою в цих стосунках, а інша думає, що вона, ну, зустрічається з певним персонажем, і коли вона розуміє, що ця людина це не цей, не, не цей пер-, певний персонаж, а, теж їй важко після цього будувати стосунки з цією людиною. Тому, а, якщо ви хочете знаходитись зі своїми людьми, да, в оточенні, не треба а, підлаштовуватись під когось. Кожна людина – це цікава і неповторна особистість, і а, для кожної людини знайдеться своя людина, з як-, з якою їй буде комфортно. І це буде взаємно, і не треба для цього бути кимось інакшим, щоб комусь бути цікавим або зручним. Наступна причина в тому, що Ми боїмося свого вибору та відповідальності за цей вибір, і загалом відповідальності за наші дії. А набагато простіше, звісно, проживати життя, ну так, по у потоці, назвемо це так. Да? Тобто нічого не вирішувати, а, ну за мене там вирішили мою професію, супер. О, блін, ну ніби класний хлопець, мені його там, не знаю, зісватали, е, супер, ніби нормальні стосунки, і нічого, що я підлаштовуюсь постійно під нього, все добре, так має бути. Е, тобто набагато простіше, да, е, не брати, не робити якихось активних дій і не брати на себе відповідальність за ці дії. Просто проживати от як комфортно. Але е, коли ми живемо без активного вибору, да, ми не можемо вирішувати своє життя, ми не можемо його контролювати. Е, і якщо ми звикли так жити, е, чим далі, да, там, де наше життя, і чим важче іноді і е, серйозний більш вибір для нашого життя, тим важче нам його робити. Також хочу трошки зупинитись, чому нам важко брати на себе відповідальність з психологічної точки зору. А, дуже багатьох з дитинства, а, особливо у странах пострадянського, да, простору, а, батьки яким чином навчали відповідальності? Через почуття провини. Да? Якщо ми щось, наприклад, розбили, не знаю, улюблену мамину вазу, то на нас накричать, наругають і зроблять все так, щоб ми почували себе винними за цей проступок. Але не навчали при цьому брати відповідальність за свої дії. Тобто, якщо я розбила цю вазу, то я маю як мінімум підійти її підмести, прибрати і, можливо, купити, не знаю, за свої якісь кишенькові гроші нову мамі вазу. А, тобто, замість цього сценарію ми просто уходимо в почуття провини, да, і носимо його як тягар. Дивіться, в чому різниця між виною і між відповідальністю. Вина – це завжди про важкість, це про груз, це те, що ми тянемо, це те, що ми не відпускаємо. Відповідальність – це про легкість. Тобто я контролюю своє життя, я контролюю свої вчинки, свої почуття, і від мене це все залежить. Від мене залежать ці наслідки. Тобто це не так страшно, як почуття провини, правда? А ще ми дуже всі забуваємо про те, що у нас у всіх є право помилятись, щось міняти, вибирати, відмовлятись. Бо головний персонаж – це не той персонаж, який все одразу знає. Це звичайна проста людина, яка йде, помиляється, щось змінює. Просто давайте зараз згадаємо е, любий фільм, да, і в нас завжди є розвиток головного персонажа. Зазвичай все починається з якоїсь, да, там, критичної точки, і потім ми в кінці фільму бачимо, як ця людина справляється з цим. Але не одразу, да, а через певний шлях. Тобто спочатку одна спроба, вона не вдала, потім друга спроба, вона більш вдала, і так далі цей персонаж приходить до певного успіху. Так само і в нашому житті.
Тобто одразу, на жаль, нічого не буває. Треба спочатку спробувати, щось змінити, щось дізнатись, чомусь навчитись, і тільки тоді в кінці ми прийдемо до певних результатів. І зараз ми з вами перейдемо до дій, да, до п'яти простих кроків, які допоможуть вам відчути знову себе головним персонажем вашого життя і відчути оцей контроль, да, і владу над собою, своїми обставинами і своїм життям. І перше, що треба зробити, це повернути собі е, увагу, да, до себе, до свого життя. Якщо ми дуже сильно занурюємось в проблеми е, інших людей, да, і загалом проживаємо життя іншої людини, звісно, в нас немає часу і можливості і ресурсів сконцентруватись на собі. Тому почни собі задавати питання, чого я хочу, а, що я відчуваю, а, а що е, буде по-справжньому для мене. Ці питання, вони допоможуть тобі повернутися до себе, зрозуміти свої бажання і нарешті сфокусуватись на собі, на своєму житті. А, і також е, даю вам маленьку практику, яка допоможе це трошки впровадити. А, поставте собі три нагадування в день, а як мені зараз, да, або що я відчуваю. І коли у вас продзвонить будильник, відповідайте собі на них максимально чесно. А, ця практика, вона дуже цікава і насправді вона розкриває ті сторони вас, да, про які ви навіть, можливо, і не здогадуєтесь. Тому дуже-дуже сильно я раджу, спробуйте. Почни говорити «ні» тому, що віднімає в тебе сили, те, що справді не твоє. Тому що кожне так справі, яка в тебе відміняє, віднімає ресурс, насправді це ні собі. Да? І якщо таких справ, людей, неважливо, ситуацій багато, тим менше ти зможеш сфокусуватися, знову ж таки, на собі, на своєму житті і не проживати чуже життя. Тому, перше, зроби список з того, що, від чого ти втомлюєшся. Що тебе втомлює, хто тебе втомлює, які ситуації тебе втомлюють або напрягають. А потім склади список ситуацій, де ти себе сама, сама собі зраджуєш. Да? Тобто, що ти робиш таке, що насправді не хочеш робити зовсім. І найголовніший пункт – перестань це робити. Максимально скороти цей список до нуля. Заміни а, ті дії, які в тебе відміня... віднімають сили, тими діями, які тобі їх навпаки дають і поповнюють. І побачиш е, зміни в своєму житті. Е, бо коли ми прибираємо зайве, в наше життя завжди приходить щось нове і класне. Тому починаємо з того, що прибираємо те, що нам заважає, і від чого ми втомлюємось, і те, що нам не приносить ніякого задоволення.
Роби вибір, навіть якщо загалом не впевнений в ньому. Це найкрутіша і, най, мені здається, найсильніша практика з усіх п'яти завдань, бо е, головний персонаж фільму – це хто? Це людина, яка в нього є, да, там свій кризис, і в якого є якась певна ціль, але е, дуже часто персонаж сам не знає, як дійти до цієї цілі, да, він не знає, що йому робити. Тому дозволь собі помилятись, міняти свій вибір, е, робити те, що ти хочеш. Це не про якусь інфантильність, да? Це про дорослий вибір, про дорослу позицію і про доросле життя. І ще хочу доповнити, що е, впевненість, вона якраз приходить з діями. Не, це не якийсь магічний стан, до якого ти колись, не знаю, там в процесі медитації прийдеш. Ні, не буває так. Впевненість – це е, той стан, який приходить з діями, коли ти розумієш, вау, я так вмію, супер, і ти від цього себе відчуваєш впевнено. А абсолютно кожній людині страшно, навіть супервпевненій людині їй завжди буде страшно в якихось моментах, в якихось нових моментах для неї. Але різниця між невпевненою людиною і впевненою в тому, що впевнена людина буде діяти, а, а не впевнена, вона навпаки впаде в бездіяльність. Далі дуже цікаве завдання і дуже цікавий крок. Створи образ себе як героїні. Да? Задай собі питання, хто ця людина, що вона робить, як вона проживає своє життя, який в неї день, які в неї плани, як вона виглядає, в чому вдягнута. Да, це можна все, звісно, переписувати, налаштовувати під себе дуже багато разів. Можна навіть з цим гратись, да? Бо неможливо створити персонаж за один день, це правда. Тому е, пробуй, грайся з цим і поступово ти зрозумієш, яким персонажем ти дійсно хочеш бути. Тому маленьке завдання – пропиши себе як героїню і пропиши такі пункти, як зовнішність, енергія, як ця людина мислить, да, і яке, які люди її оточують. І потім запитай себе, що ти вже можеш зробити, да, яку вже дію ти можеш зробити сьогодні, щоб вже стати трошки схожим на свого прописаного персонажа. І останній крок – це живи е, в процесі, от прям проживай, а не досягай цілей. Е, такий дуже цікавий, напевно, вислів, але важливо вміти насолоджуватись процесом, а не просто тупо слідувати своїм цілям, да, і ставити галочки. А, чому? Тому що ціль – це, знаєте, це як мить. Да? Там, наприклад, не знаю, ти досягнув першого місця на змаганнях. Це мить, тебе нагородили, е, завтра це вже буде не важливо для тебе. Ну як, важливо як спогад, але в цілому через пару днів ти ж розумієш, ну, що да, ну, була мить. Але ти до цієї миті, да, якщо ми говоримо про якісь змагання, це, скоріш за все, да, там, якщо особливо брати спорт якийсь, це е, дуже багато зусиль, е, дуже багато роботи, пахоти, е, заради того, щоб просто постояти дві хвилини і отримати ці, цю нагороду. Е, і якщо б спортсмени займалися б спортом тільки заради цілей, мені здається, щоб вони так довго б не протримались. Да? Тому що якщо ти не вмієш насолоджуватись і отримувати задоволення від того, що ти робиш, дуже важко прийти до цих цілей. І якщо ми знову ж таки повертаємось до кінематографу, да, персонаж, він проживає своє життя. Він не просто рухається до своєї цілі, але він живе, живе цей, да, цей шлях, він проживає його. Він зустрічає людей, в нього якісь будуться стосунки, ситуації, і він в них е, живе і проживає ці почуття, і він концентрується навіть не на тому, щоб це досягнути, да, а як до цього дійти. Тобто він живе в цьому шляху. Тому е, замість того, щоб складати, ну, список цілей, це дуже важливо, нам важливо мати якісь орієнтири. Але перестань постійно на цьому фокусуватись. Фокусуйся на тому, що ти робиш сьогодні. Да? Тобто, якщо це справді, наприклад, твоя ціль, не знаю, схуднути на два кілограми. Окей, для цього треба що? Здорове харчування, заняття спортом, да, там, не знаю, активний образ життя і так далі. А, і, ну, це не те, що зробиться отак за один день чи за два місяці, і важливо худіти не за того, щоб схуднути на два кілограми, а для того, щоб стати, наприклад, здоровіше, да? І е, в людини, яка є така мета, це означає, що вона має до неї рухатись кожен день, тобто кожен день щось робити для цього. Да? Кожен день правильно харчуватись, кожен день займатися спортом, кожен день якось піклуватися про себе. От про це, тобто є різниця. Не просто, да, ми робимо це заради того, щоб схуднути, а тому що це стиль нашого життя. Тобто це наше життя, от воно з цього складається. Да, для нас це важливо, і тому ми це робимо. І останнє, що я хочу сказати, що а, стати головним героєм свого життя – це не про те, щоб комусь щось доказати, або е, це не про те, щоб щось побороти. Е, ні, це про м'яку, але водночас і тверду е, внутрішню ясність, що я центр свого життя, і е, я даю собі право е, бути собою, е, приймати свої якісь рішення е, і загалом бути собою і проживати саме своє життя. Тому е, завжди пам'ятай про те, що ти можеш змінювати життя, ти головний в своєму житті і ти їм керуєш. Е, Сподіваюсь, це відео було для вас дуже корисним. Якщо так, буду рада вашим коментарям і лайкам, можливо, побажанням, на яку тему ви хотіли б наступне психологічне відео від мене. І всім дякую, всіх люблю. До зустрічі!